Настільки був великий голод, що навіть траплялися у, у нашій країні людожерства. Люди із великої біди, із того, що помирали, навіть страшно говорити, язик не поворачується, але убивали своїх діточок і так проживали якусь, якийсь період часу із метою вижити, що буде, будуть кращі часи і буде продовження роду, і, і буде краще.
Лихоліття минуле, проте пам'ять живе. Розкришений хліб як символ прагнення сучасників нагодувати заморених голодом. Утім, сьогодні жертвам Голодомору можливо допомогти тільки хлібом духовним, щирим співчуттям та заупокійними молитвами.
Треба, щоб ні, ні, такі, такі е, події в житті не забувалися, бо то страшна подія була. І якщо ми будемо забувати такі події, такі страшні голодомори, як був у нас на Україні, то нам не стоїть жити тоді.
Жити потрібно ще й за тих, кого позбавили цієї великої дарованої Богом цінності. Щоб не забулась і не повторилась трагедія українського народу, на території Свято-Василівського храму за ініціативи керівництва району встановлено єдиний на Іршавщині пам'ятний знак жертвам Голодомору, напередодні освячений владикою Феодором.
Так дав Бог, у Закарпатті не було голодомору тридцять другого — тридцять третього років, але це держава наша, люди наші там жили, і звідти приходили з України центральної до нас тут, женилися, розказували, наші батьки, діди знали це, і ми хочемо, щоб ніколи більше такого страхіття не повторилося, не тільки у нас, а ніде на планеті Земля, тому що люди такого не заслуговують, щоб одні інших невинно вбивали.